Друзі, всім привіт! Вітаю вас у моєму новому відео. Це буде у нас такий новий формат, я дуже хочу його затестити і взагалі подивитись, чи цікаво вам таке чи ні. Тому давайте з вами спробуємо. Це буде відео про парфуми. Я хочу розповісти про свої улюблені парфуми саме на літо. По-перше, я є таким маньяком, знаєте, у мене є 35 ароматів десь. Я просто раніше все скуповувала. Зараз я намагаюсь трошки себе тормозити, але я дуже люблю все це і тому хочу з вами поділитись. І взагалі у мене канал все ж так про travel, але я його називала саме за своїм ім'ям, щоб, знаєте, мати цю змогу розширити його, бо все ж travel, він не так часто виходить. Звичайно, треба <laughs> кудись їхати і все це, знаєте, аренджити. Тому я хочу додавати щось нове і буду, власне, дивитись на ваш фідбек, тому що у мене вже багато було думок, що я можу ще додати на свій канал, і чим я можу бути взагалі корисна, і що я можу цікаво розповідати. Тому хочу почати, звичайно, зі таких своїх хобі і розповісти вам про свій топ парфумів на літо. Давайте почнемо з Celine Black Tie. Я дуже люблю цей аромат, я його вперше спробувала у Барселоні, коли я собі купляла ремень від Celine у бутіку. Я спробувала цей аромат, тому що багато про нього чула. І я спершу нанесла його на блотер. І мені здалося спочатку, що блотер теж має, знаєте, свій аромат, ніби такої, знаєте, якогось цікавого паперу. Але, як виявилось, ні, це така, знаєте, підложка у цього аромату. І він мені просто настільки смачний з тих пір. Я прям спробувала цей аромат там і потім мріяла. Я дуже його хотіла. Це не дешевий, звичайно, аромат. І який є мінус, що Celine випускає у флаконах 100 мл та 200 мл. І, коротше, так як у мене дуже багато парфумів, я не люблю такі великі об'єми. Але все ж я його собі купила і хочу сказати, що це однозначно мій топ. По-перше, звичайно, немає, знаєте, такої категорії, як зимовий аромат і літній аромат. Це все залежить від вашого сприйняття і те, що подобається вам, і те, що вам, знаєте, не душнить літом. Тому деякі люди, звичайно, можуть використовувати і якісь такі яскраві, такі тягучі аромати влітку. Але я все ж, знаєте, в голові <laughs> їх трошки розрізняю, тому що мені не хочеться, щоб люди навкруги <laughs> просто були, знаєте, в спеку ще придушені моїм ароматом. А от такий от аромат, чим він гарний? Це універсальний солдат. Він мені справді класно заходить як і взимку, так і влітку. От я прям можу його і в спеку, і в мороз. І це прям супер класна якість парфуму, тому що це справді додає універсальності. І це дуже класно, і це дуже добре. Тим паче, якщо ви не любите скупати так всі аромати, а ви хочете, знаєте, якийсь один-два топи і користуватися їми цілий рік. Ось це саме такий аромат для мене. Для мене це, знаєте, аромат такої дорогої жінки, яка виходить з бутіку Celine з покупками, вона щаслива, задоволена собою, і це такий аромат доглянутої жінки. Коротше, це мій топ, я його раджу вам спробувати. Справді, я його просто обожнюю. Я прям не хочу від нього, знаєте, відмовлятись ніколи. Я буду його обов'язково повторювати, але, як можете побачити, об'єм дуже великий, тому у мене ще досить їх багато. Наступний мій топ, його також можна назвати універсальним солдатом. І це Kilian Rolling in Love. Також мій топчик за універсальність. Я його ношу як і взимку, так і влітку у спеку. Тут і білі квіти, тут і миндаль. Коротше, як на мене, класна така композиція, знаєте, вона завжди до речі. От вона дуже така доречна до будь-якої ситуації. І коли я, знаєте, так хожу біля свого парфумерного столику, думаю, блін, ну що ж мені обрати сьогодні? От коли я обираю Kilian, взагалі топ, він підійде на будь-яку взагалі і погоду, і на будь-який настрій, і завжди ви будете збирати з ним компліменти. Коротше, це топ. І при цьому він такий, знаєте, не душить, Тому що шлейф тут такий, він є, але він не настільки сильний, щоб, знаєте, прям вся вулиця, як Ганімед, знаєте, що всі чують, що ви тут були. Ні. Тут такий доречний шлейф, класний, і це дуже крутий, класний аромат, який я буду обов'язково повторювати. Плюс Кіліанів, що сюди можна просто купляти рефіл, розкручувати цей флакончик і його поновлювати. Дуже класно, це, звичайно, дешевше, тому мені дуже подобається, коли бренди так роблять і ви можете трошки зекономити. Це теж дуже добре, тим паче, враховуючи вартість цих парфумів. Мій наступний топ, вибачте, у мене <laughs> тут не дуже прибрано, але насправді це для мене норма, тому що там всі мої сиворотки, все для обличчя, все для тіла, коротше, тому у мене <laughs> завжди так насправді. Мій третій топ – це Тілія. Тілію зробив той самий парфюмер, який створив і подарував світу Ганімед. Мені цей аромат зайшов. Я його, до речі, спробувала майже одразу після його релізу. Як на мене, він просто нереально крутий. От у моїй колекції, <laughs> до речі, я тут не сама, тут ще мій песик зі мною. Як на мене, це нетривіальний класний аромат. Він не дуже солодкий, він теж, знаєте, такий не кричащий. Він просто такий вишуканий, жіночний, нетривіальний. Він дуже незвичайний, як на мій смак, тому що тут не білі квіти, там не миндаль, не ваніль, а от саме липа, липа не солодка. І, як на мене, це дуже цікава композиція, яка точно варта вашої уваги. Мені Тілія дуже подобається влітку, взимку я, звичайно, ще не встигла спробувати, бо вийшов цей аромат восени. Але я думаю, що він досить гарно підійде і на зиму. Буде цікаво, до речі, перевірити, але на літо це точно мій топчик. Наступний аромат на шалену спеку. І це у нас Tom Ford, це у нас Soleil Blanc, але у концентрації туалетної водички. Він дуже легенький, він класно вам підійде, якщо ви знаєте, десь на відпочинку, ви хочете піти на пляж і ви не хочете, знаєте, цього шлейфу, ви хочете щось легеньке, щось дуже ненав'язливе. І саме тут Soleil Blanc класно заходить у чат. Це, знаєте, такий кокосик, білі квіти, воно все таке легеньке, воно класне, але при цьому ви його будете гарно чути на собі, але, так, трошки зменше, бо таке сонце. Але при цьому, знаєте, ви не будете просто душити людей навкруги. Тому ось така концентрація на літо, як на мене, класно. У мене є і звичайний Soleil Blanc, я його теж люблю, теж використовую. Але от саме спека-спека – це ось така концентрація, і буде гарно і вам, і людям навкруги. Тому дуже раджу цей аромат спробувати. Мій наступний топ – це Trussardi бутікова лінійка. І саме цей аромат має назву Aperitivo Milanese Porta Nova. Дуже класна взагалі лінійка. У мене ще така, знаєте, ностальгія по Мілану, тому що дуже багато ароматів цієї лінійки, вони щось, знаєте так, нагадують з міста Мілан. Наприклад, Порта Нова – це район у Мілані. Коротше, аромат цей, як на мене, такий свіжий, при цьому він пудровий, він дає таку пудровість класну. Потім у нас тут є такий, знаєте, трошки лимону. Коротше, хоча як ноти, тут взагалі <laughs> лимон вони не згадують. Але, як на мене, от саме лимон тут 100% є. Лимон і така класна пудровість. Тут ще є листя мандарину, неролі, бергамот, геліотроп, амарето, ваніль, бензоїн та амбра. Коротше, точно є тут пудровість, але при цьому пудровість на літо. Як на мене, це класний топовий аромат, і я дуже раджу вам його спробувати. І взагалі ще дуже раджу спробувати інші аромати цієї лінійки, бо вони теж дуже круті. Але у сьогоднішній підбірці буде лише цей красень. І так, наступний у нас Byredo Bal Африки. Коротше, мені цей аромат подобається. Він такий фруктовий, він теж легенький, тут є такий мускус, але він злітає. Він от реально, ну прям його треба поновлювати. І він теж класний на спеку. Тому, якщо вам ок, що вам треба його поновлювати, це класний варіант. Я, до речі, знаю, що є дуже схожий аналог у Attar Collection. І якщо ви колись, <laughs> знаєте, спробували Attar Collection, то там ви розумієте, що стійкість є. І там аромати справді стійкі.
Оцей красень, його треба поновлювати. Реально, просто будьте готові, що вам треба буде його або брати з собою, або брати від Левант і його поновлювати впродовж дня. Якщо вам це ок, то це класна композиція, дуже легенька, 100% на літо. Зимою він у мене стоїть, я й взагалі до нього не тягнусь, тому що він дуже легкий, і на зиму, звичайно, хочеться щось таке глибоке, класне, таке цікаве. Тому цей красень у мене тільки на літо, і я його все одно люблю, але треба його поновлювати. Мені таке не дуже подобається, але я все одно його маю. Тут у мене вже трошки, але тим не менш, я їм користуюсь. І далі хочу показати вам ще два варіанти у відливантах. Перший – це Yves Saint Laurent, і це бутікова лінійка. Вона, як на мене, досить така нова, але взагалі дуже багато брендів зараз додають свою нішу, і тому ці аромати нові. Вони не дуже популярні, але у цьому є свій плюс, тому що, знаєте, ви можете мати якийсь такий свій ексклюзивчик. Тому що такі попсові аромати, навіть той самий Kilian Rolling in Love, він вже дуже популярний, а тут щось таке, знаєте, незвичайне. Це у нас аромат Кабан, він з рожевим перцем, він, як на мене, просто такий дівчачий, він такий легкий, він дуже гучний, але гучний у гарному сенсі, тобто є класна стійкість, ви будете його відчувати однозначно впродовж дня. І, як на мене, він на літо ну просто ідеальний. Коротше, мені цей аромат дуже подобається. До речі, дуже складно знайти оцей бутіковий аромат. Взагалі бутікові Сент-Лорану дуже важко знайти. Але я знайшла, тому якщо треба, пишіть у коментарях, я вам пораджу, де купити. І мій наступний, останній топ з цієї підбірки – це Zarko Parfum Sending Love. Це була така лінійка, присвячена на День закоханих. А якщо ви бачили, то там на пакуванні просто серденько нарисоване, але воно так, і цей парфюм має назву Sending Love. Тут, наскільки я пам'ятаю, є ноти персику, теж якісь фрукти.
Коротше, він для мене, от знаєте, така ніжнятіна. От він для мене дуже ніжний, і, як на мене, на літо він просто чудовий. От просто на кожен день. Як на мене, це на будні, тому що я на вихідні люблю щось таке більш класне, більш оригінальне. Але от на будні це просто класний варіант. Як на мене, він навіть з Кабан чимось схожий. От не знаю, як на мене, такою легкістю, і, як на мене, це класно підходить саме на будні. Коротше, ось така от підбірка у нас вийшла. Взагалі, пишіть, як вам цей новий формат. Тому що у мене є ще дуже багато б'юті штук, які я з радістю би обговорювала з дівчатами. Але я знаю, що у мене аудиторія 50 на 50, тому у мене точно є ще дуже багато тут чоловіків, і я сподіваюся, що вас не буде дратувати вся ця б'юті-тема. Друзі, я дуже дякую вам за перегляд цього відео. Пишіть, як вам такий формат, ставте лайки, коментуйте, пишіть мені ваші улюблені парфуми на літо. Я з радістю прочитаю і, може, щось спробую для себе. Тому пишіть коментарі, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.